Вітаю всіх на моєму каналі і, продовжуючи підводити підсумки сезону у німецькій Бундеслізі, я зібрав топ десять гравців сезону у Бундеслізі двадцять три двадцять чотири. Починаємо, приятного перегляду. Десяте місце Езекіель Паласіос із Байеру. двадцять три матчі, чотири м'ячі та п'ять асистів. Аргентинця я взяв у символічну збірну в основний склад. Дев'яте місце у швейцарця Граніта Джаки з Байеру. тридцять два матчі та три забитих м'ячі. Восьме місце Йозуа Кіміх із Мюнхенської Баварії. Йозуа провів двадцять сім матчів, один плюс шість, і вже ходять чутки, що Йозуа покине мюнхенський клуб після завершення цього сезону. Вірогідно всього, що цей сезон був останній для Йозуа у Баварії. Сьоме місце я віддам Лерою Сане із Мюнхена. двадцять сім матчів, вісім плюс одинадцять. Шоста сходинка Лоїк Опенда із Лейпцига, тридцять три матчі, двадцять чотири плюс сім. П'ятірку відкриває Гірасі із Штутгарта, у одного з найкращих бомбардирів, двадцять сім матчів, двадцять шість плюс один. Четверте місце Флоріан Вірц із Байеру, який провів чудовий сезон. тридцять одна гра, одинадцять плюс одинадцять у німця. Третє місце Алеш Гримальдо, якого тридцять два матчі, десять плюс тринадцять. Друге місце Жеремі Фрімпонг із Байеру, у нідерландця тридцять матчів, дев'ять плюс сім. І на першій позиції Харрі Кейн, кращий бомбардир та, на мою думку, гравець сезону у Німеччині. тридцять два матчі, тридцять шість плюс вісім. На цьому в мене все, тому, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. Також підпишіться на мій телеграм-канал. На все добре, слава Україні!